Біля села Чумакове на Сумщині відкрили тимчасовий міст через річку Сейм між Путивльською та Буринською громадами. Цю тимчасову переправу зробили замість зруйнованого на початку повномасштабної війни мосту. Такий вигляд мав зруйнований міст третього квітня дві тисячі двадцять другого року, наступного дня після того, як його підірвали. За інформацією мешканців села Чумакове, міст був підірваний російськими військами при відступі.
Як вийшли, так і вони зруйнували.
Як отступали, так і зруйнували.
Росіяни як вийшли і за собою підірвали мост.
На питання, чи полегшить їм логістику тимчасова переправа, відповідають.
Ну, звісно, будемо користуватися, а як? Будемо. Ближче ж. Ближче все, тепер що ж. Тут ось десять минут, ну п'ятнадцять на машині в Путивлі. А так сорок час.
Автотранспорт по тимчасовій переправі вже їздить. Його рух регулюють два світлофори з обох боків. Протестував переправу й мешканець села Пересипки Валерій Гойко.
Я живу ось у Пересипках і об'їжджати, якщо на Буринь треба, або на вокзал, або ще дуже незручно було. А зараз ось, будь ласка, собі, їдь собі на здоров'ячко.
Коли об'їжджали, скільки часу тратили на це?
Ну, від мене і до Чумакова, як ну, об'їзд оцей, це сорок кілометрів. Ще й дорога там не дуже така. Я б не сказав, що гарна. А по прямій вісім.
Нині рух по понтонному мосту дозволено усім, окрім вантажівок. Також є й інші нюанси, пояснює голова Путивльської громади Костянтин Гаврильчук.
Зараз поки що є обмеження між транспортними засобами сто шістдесят метрів на мосту. Має бути орієнтована відстань, щоб не було великого навантаження. Закінчуються ще роботи по під'їзному шляху іншому. І тоді вони вже зможуть пускати вантажний транспорт, який зможе пропускати вантажівку до сорока тонн.
Завершити роботи на об'їзному шляху планують за кілька днів.
Десь, може, дня три-чотири будуть закінчені роботи по під'їзному шляху, і тоді вже вантажний транспорт зможе рухатися сюди, що, по суті, дасть велику змогу нашій громаді вже частково відновити покриття, яке було зруйноване і орками, відповідно, вантажним транспортом, який рухається через нас.
Щодо важливості відновлення цієї переправи Костянтин Гаврильчук каже.
Це основна артерія, яка сполучає не тільки нас, а й північну частину Сумщини, бо всі машини, по суті, з Києво-Московської траси, вони рухаються або через Кролевець, або через Глухів, саме в нашу сторону в Путивль, і вже з Путивля на Суми і далі. Це най, скажімо, коротший шлях логістичний.
Тимчасовий понтонний міст роблять за кошти державного бюджету. У скільки він обійшовся, до завершення усіх робіт сказати не можуть.
Попередньо, взагалі, з цієї вартості десь орієнтовно десять мільйонів гривень, це буде проєктно-кошторисна документація. А по актам це вже буде повідомлено, тоді надамо інформацію додатково ще, коли вже будуть освоєні, тому що додатково сказати всього неможливо, кошторис він є, але в процесі проєктних робіт відповідно дивляться на ситуацію, бо ціни, на жаль, дорожчають з кожним днем на Щ П С, так назване, це щебнево-піщана суміш і на рівні, і ряд інших матеріалів, тому вже підведені підсумки, я думаю, будуть, будуть оприлюднені відповідні акти, показані, скільки коштів витрачено саме на понтонний міст.
Ну а зруйнований російськими військами міст планують відновлювати вже після закінчення російсько-української війни. Ірина Касьяненко, Віталій Педенко, Суспільне, Новини Сумщина.